Слухай, давай я тобі чесно скажу, сьогодні ми готуємо не просто сніданок, ми готуємо вечерю. <laughs> Ну, чесно.
Ні, ну судячи з інгредієнтів, це на 2 дні нам.
Ні, ну серйозно. Але якщо так чесно, то то насправді буде справжній скарб зі смаком щедрої осені. То той рецепт, коли мінімум зусиль подарують максимум смаку і насолоди. Апетитна запечена картопля в мундирі, та й не сама.
Ого.
Вона буде з мисливськими ковбасками, пікантними овочами. І та страва, знаєте, така, наче тепла ковдра і горнятко міцної кави в холодний осінній ранок. І, ну, чесно, і що не скажеш, що не ляпнеш, лиш би не виправдати, що то насправді не вечеря.
Значить так, після такого сніданку вам точно захочеться підкорювати нові вершини, досліджувати нові локації. А осінь в Україні особливо надихає. Килими жовтого листя, затишні кав'ярні в старих містах і гірські стежки без літнього натовпу. Куди ж гайнути на вікенд восени? ТОП-3 локації для осінніх мандрівок Україною вже дослідили харизматичні тревел-блогери Макс Узол і Оля Манько. І вони сьогодні в нашій студії.
Єп.
Доброго ранку.
Hello! І вже осінь
Доброго
Привіт, привіт.
прийшла у наш сад.
ранку!
Доброго ранку. Доброго ранку.
У вас тут такі новини, що
Як справи
Доброго
ми одразу
ваші?
ранку.
прокинулись.
Привіт!
Привіт, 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 привіт.
Привіт, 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 привіт.
Привіт ще раз. Ну, ми бачилися давно.
Так, ми завжди вдаємо, ніби ми не бачили того. Це...
Ну просто після марафону одружень треба якийсь кулінарний марафон.
Ми теж такі, так, ну, треба деяким каналам змінювати просто правила деяких шоу.
Так.
Ладно, давайте повернемось до нашого сніданку. Нам дуже круто дізнатись про найкрутіші локації, де подорожувати восени.
Так.
Але почнемо ми давайте із приготування що у нас є.
Ага. Так.
Значить так.
Після чого вас дуже сильно буде боліти підшлункова.
У нас сьогодні фарширована картопля в мундирах. І для того, щоб її приготувати, вам потрібні такі інгредієнти. Занотовуємо. Картопелька, вершкове масло, пармеджано, мисливські ковбаски, мариновані огірки, маслини, консервована кукурудза, червона капуста, лимонний сік, зелена цибулька, кетчуп, майонез і сіль за смаком.
Угу. Угу. Оце вау. Ну, то на моїй пам'яті то найбільша кількість інгредієнтів, яка була на тому столі.
А це точно сніданок?
Якщо не вийде фарширована, то вийде борщ.
Так, давайте трошки <laughs> багато буду.
Де капуста є.
Значить тако, Макс, то тобі. Ти смажиш ковбаски. Так, ти
Так, бо тут уже
Так, я полив.
нарізаєш оливки.
Так, я
все горить.
Кільцями.
зрозуміла.
А я давайте огірочки наріжу кубиками, а ти що з капустою?
Це нарізаю.
Я з капустою отако буду слайсами її нарізати.
А, слайс.
Знаєш,
Дивися, у
Шаткувати це називається українською мовою.
як в хундогах.
Хундо.
<laughs>
мене кружечки, в тебе кубики, а в тебе слайси. А в Макса...
Так, давайте до того, що нам з Вовою найближчим часом не світить. Розкажіть нам про топ-5 <laughs> місць в Україні, де можна реально зараз от прям класно відпочити і побути.
Гайнути на вихідні.
Так, отак от давай.
Ну, давай почнемо з місця, яке недалеко від Києва.
О, чудово.
О.
О, давай.
Ви, наприклад, ночували хоч раз в житті в замку?
Так, було таке.
З привидами?
Ну, якщо так можна назвати мою колишню, але... <laughs>
Оце ти дарма зараз. Ой-ой-ой.
Ми з Максом недавно ночували в замку в
Так.
Так.
Житомирській області, називається Радомисль. І, знаєте, в мене от було реально відчуття, Ми ще ночували там самі, абсолютно, тобто одні в замку, такий хорор.
Угу. Угу.
Ні, чекайте, це ви прям можна замовити ночівлю в замку без нікого?
І в мене так. Ні, ми так попали, тому що ми були посеред тижня, і там інших людей не було. Але загалом в замку зробили такий готельчик, де ти можеш переночувати. І от ми коли лягали спати, знаєш, такі скрипи, ніби хтось дійсно ходить, що погода була така вітрюган, і враження було, що реально стукає хтось в вікно.
Прикол.
Ну, коротше, це було ще правда.
Так, а то виходить, що ви не виспалися?
Ну, трошки не виспалися.
Нічого не помінялось, так, з Києвом?
Це справжній замок?
Дивись, в цій будівлі в 1600-х роках була папірня. Це така фабрика, де виробляли папір.
Прикол.
І що класно, в цьому замку відновили цю традицію і до сих пір роблять в підвалі папір за технологією 17 століття.
Угу.
Це така магія, я вам передати не можу.
Ого! То це прямо кожен може зайти подивитися?
Так, і не тільки в одеських підвалах щось роблять.
Так.
<laughs>
Не те, що подивитися, можна зробити цей папір своїми руками. І це справжня магія. Коротше, така штука з водою стоїть.
Мгм.
Тобі дають спеціальну рамку форму, ти занурюєш в воду, витягуєш, а там реально в тебе такий...
А там айфон.
Ну там ми. <laughs>
<laughs> А там папір.
Ну, цей тонкий новий.
Ну-ну-ну.
Супер тонкий. Ну, коротше, це
Прикольно.
Це дуже круто.
дуже-дуже круто.
Це як називається ще раз? Житомирська область, Радомишль.
Радомишль?
Радомишлі.
Рад.
Так, ну можете
Радомишль, правильно.
Ну, замок Радомисль.
помилитись у наголосі, але місцеві вам про це обов'язково скажуть.
Ні, тобі показати, де Радомишль?
Іди сюди.
Ти показати? Де?
Добре, значить так, це недалеко від Києва, це десь плюс-мінус 100 з чимось кілометрів.
Ну так, десь 2 годинки, я думаю, їхати.
Ага, захід України, якщо далі можна поїхати, теж з ночівлею.
О, тут є дуже класний варіант.
Так.
Кажіть.
Насправді, є таке місто Дрогобич у Львівській області.
Так.
Воно завжди було якось в тіні Львова, там Трускавець великий забирав у нього людей, туристів.
Так. Так, так, так.
Але насправді, коли ми потрапили туди, я думаю, блін, чого я раніше там не був?
Угу.
Тому що це старе красивезне місто з ратушею, на ратушу можна піднятися, і там дійсно дивовижні краєвиди.
Це дуже гарне місто, так. Угу.
Мало того, якщо в Дрогобичі народжується хлопчик або дівчинка,
Угу.
То.
з ратуші сповіщають: шановні гості
Угу.
Класно, скажи.
міста Дрогобичани, сьогодні народився новенький дрогобичан.
Прикольно. Я знаю, в Борисполі на Київщині, коли народжується дитина, то вони ставлять світлофор.
От.
Там цих світлофорів більше, ніж людей.
Це класно.
Хто коли-небудь приїжджає, каже, ну нащо вам стільки?
А знаєш, що дуже смачне в Дрогобичі? Кава з сіллю.
А я знаю ковбасу.
О, це прям топ.
От.
Кава з сіллю — це топчик, це просто.
Реально дуже смачна. Мало того, там, коли п'єш каву з сіллю, можна замовити ще й торт із сіллю.
Угу. Слухайте,
Торт.
Торт із сіллю.
а можна я вам одну пльотку розкажу, але ви нікому того не розказуєте. Є один український артист, який приїхав одного разу на День міста Дрогобич.
Давай.
Твій
Цікаво, хто
Мій знайомий, це не я.
знайомий. Ага. Да-да.
Він вийшов на сцену і не знав, як привітатися, і більше його в Дрогобич не пускають. Бо він каже: дорогі дрогобичани і дрогобички. Все. <laughs> Більше він в Дрогобич не їздить.
Я так розумію, що найстаріше виробництво в Україні він таки не потрапив.
<laughs> Ні.
А виробництво чого?
Його точно не пустили. Так, тому що в Дрогобичі Так, в Дрогобичі працює
Виробництво солі.
Так.
найстаріше діюче підприємство України і одне з найстаріших у Європі – це Дрогобицька соливарня. Чому там з сіллю і кава, і торт, і дуже багато страв?
Хто зна... Багато рестораторів кажуть, що вони замінили мальдонську сіль британську на дрогобицьку.
Угу.
Я думаю, звідки я
Так.
Так.
Добра, бо вона добра.
це чув?
Так ви прикиньте, її там роблять ще за технологією 13 століття.
Вона дуже
Тобто розпалюють величезні печі, виварюють у величезних чанах.
Це круто.
І сіль там, вона як такий, як сніг, ти просто береш, і ну, вона дивовижна, от як сніжиночки такі. І вона надзвичайно смачна.
Прикольно.
І тому, в принципі, місцеві кафе використали цей тренд, вони почали використовувати цю дрогобицьку сіль у своїх стравах.
І ви прям були на виробництві.
І ми прям були на
Так.
І це спускатись під землю?
виробництві.
Чи де її там роблять?
Є там шахта, яка ще з здається, 300 якогось там року, ну, з 14 століття, якщо не пізніше навіть, в неї можна спуститися, якщо ти підеш працювати на цю шахту.
Ага. Так. Угу.
Якщо, будь ласка, можете оформлювати трудову книжку.
Ага.
Але на саме виробництво водять екскурсії, показують, як цю сіль роблять,
Я думаю, вам будуть раді.
Прикольно.
прям випарюють, там величезне таке вогнище, вода, оця соляна ропа, її випарюють і утворюється сіль. Дуже красиво.
Та, старі такі дерев'яні ангари, в одному з яких, до речі, Довбуша знімали новий фільм.
Угу.
Ти. Ух ти.
Ось.
Так, Максима, то тобі.
Дуже цікаве місто. Так.
Поки ми говоримо, дивіться, ми підготувалися, щоб час даремно не тратили. Ми картопельку вже запекли.
Це типу...
Вона в нас.
Щойно з городу, а?
О, гаряча!
Та, Вов, ти будеш показувати, як то правильно робити?
Та що, я так само знаю, як і ти за 2 секунди до ефіру. Значить так, ми маємо це розрізати, але не повністю для начинки.
Так.
Угу.
Ага.
Ну, але отак вздовж, да.
Як хот-дог. О, вона
Так, як хот-дог.
А ви
гаряча.
Але не до кінця.
посолили чи ні?
Ні, та як?
Треба було дрогобицької солі взяти.
Після історії, да.
Всередині. А ти з Дрогобича щось привіз чи ні?
О.
Так, <laughs> сіль.
<laughs>
Там, як це дивно не звучатиме, там, мабуть, всі на солях сидять. На дрогобицьких.
<laughs> Боже.
Але на правильних.
Так, значить, наскільки я пам'ятаю, сюди, дивіться, що робиться. Отако, трошечки розкладаєте.
Я щось розрізала повністю, да?
Ну,
Я вже неправильно.
Є, в мене теж воно розділило.
вийшло повністю, так? Ну, значить, повністю.
Ну. <laughs>
<laughs> Берете виделочку, так буде легше вам.
Так.
Берете кусочок масла, який вже, бачите, підготовлений.
А, треба
Тако.
Угу.
розтопити масло.
Так, отако, кидаєш масло сюди.
Ага.
Отако, бик.
Чик.
Так.
Я за вами щось не
Отако.
Угу.
встигаю.
Що-що?
За вами не встигаю після цієї солі
<laughs>
<laughs> Ну, тоді я
дрогобицької.
Так.
розкажу ще одне місце. Хочеш?
Давай, давай. Це також захід?
Теж захід?
Це так, це захід, це місце, де можна ще й заробити.
О!
Так сказати.
Нарешті, ми так чекали довго.
<laughs> Зараз я витягну, зараз покажу.
Що, вже заробила?
Ви пам'ятаєте, що зображено на купюрі 200 гривень?
Не встигла розказати, вже заробила.
Леся.
Окей, а з іншого боку?
Звягель.
Луцький замок. Як він?
Точно, це замок Любарта, ось
100%.
Замок Любарта.
він тут.
А.
І якщо ви хочете покращити своє фінансове становище,
Так.
Так.
їдемо в Луцьк, беремо 200 гривень,
Так.
Так.
ось так от складаємо купюру вдвоє,
Ага.
Так.
щоб замок ніби навпіл був, бачите?
Так.
Ага.
Ось. Цілимося так, щоб друга частина замку була реальною. Робимо фотку
Так.
Угу.
і все. Фінансова чакра відкрита.
А, ніхто.
Гроші пливуть до...
Це прикинь, це мер міста пояснює бюджетну політику.
Оля! Я так само міг. Я так само міг. Я так само міг зробити з двадцяткою у Львові біля оперного.
О, може теж спрацює, до речі.
Ну.
Марафон фінансової грамотності за 7 днів.
А я головне сижу, вуха розвісив, чекаю, коли там хто бабки якісь дасть.
Підписуйся на мій телеграм.
Ага, та.
Їдь в Луцьк.
Ні, насправді Луцьк дуже класне місто відвідати на вікенд.
Угу.
Крім цього замку Любарта, який дуже класно збережений, там багато цікавих місць, і музеї, і там купа всього.
Угу. Угу.
Є ще підземне місто, катакомби. По-перше, є величезні, вони такі глибокі. Це, напевно, найбільші катакомби, які ми бачили, прям цілий костел височезний під землею.
До речі, мало хто про це знає.
Угу.
Обалдеть.
І плюс є ще інтерактивні...
Туди прям пускають, можна взагалі гуляти?
Так, звісно, туди водять
Можна, так.
Прикольно.
Вітинери пускають.
екскурсії. І є ще інтерактивне підземелля, таке осучаснене, де стоїть манекен, який прям в нього обличчя рухається, тобто це такий манекен-привид монаха.
Так.
Можна піймати <laughs> трішки адреналінчику в цих
Нормально?
Нормально.
катакомбах.
А ви сьогодні такі чисто з привидними історіями, так? Щоб ми нікуди.
Ні-ні-ні, дивися, а...
Знаєш, ми хотіли кудись поїхати, нікуди не їдемо. Тут привиди.
Ні-ні-ні, дивись, а в Луцьку ще, ви знали, що в Луцьку є
Давай.
Обережно.
найбільша картина в світі?
Світу.
Там її
Картина?
Так.
намалювали, домалювали. Так.
А ви знаєте, що в Луцьку всього найбільше? Я знаю, що картина найбільша, найбільший житловий будинок насправді в Луцьку. Ти чув про це?
В Тернополі теж
Так. Гігант.
Ні, ні.
люблять. Вони ці постійно рекорди якісь встановлюють. Значить так,
Ні,
Так, картина, так.
що це за картина? Що там зображено?
насправді намалювали найбільшу картину в світі, яка займає 2000
200 гривень.
А оце, бачиш, оце вона так виглядає.
квадратних метрів. Ну, таку картину не повісиш в квартирі, як ви
2000 квадратних метрів?
Ну, не всі так живуть, як Вова.
зрозуміли, так. <laughs> До речі,
Є до чого тягнутись.
Так, і що з цієї картини?
ця картина 10 метрів в висоту, 200 метрів по довжині. Її малювали в величезному такому ангарі, бо просто вона в іншому місці не поміститься. І офіційно це найбільша картина у світі. Її вже закінчили, до речі, бо ми знімали, то художник ще її малював.
Ага.
От, а зараз вона вже закінчена, можна подивитись.
Прикольно.
Якщо надумаєте щось дружині дарувати, от, в принципі,
Називається «Космогонія».
Так.
подаруйте спільну фото таку на 200 метрів.
Ні, ото на весілля цей приносять подарунки там приносять. Давайте я вам картину подарю.
<laughs> Оце прикольно.
2000 квадратних метрів.
Так, я, дивися, як то кажуть, я, може, там в рецепті було щось по-іншому. У мене получається ось так.
А, чекайте, я щось...
От, ну.
Мені здається, що у кожного своя страва зараз вийде.
Та і чудово.
Я так в школі колобків малював.
Дивись.
Кожного свій ряд, кожного свій. Значить так, оце все просто викладаємо зверху.
Так. Ага, окей, тобто...
Отак от, сирочок.
Скажіть, будь ласка, а як часто ви в подорожах готуєте? Ну, отак, щоб не по закладах ходити, а щоб сіли і самі приготували.
Ні, насправді готуємо не так часно, не так часто і не так часно. Це якесь нове слово в мене вискочило. Але вечері так, готуємо. Особливо, коли хороша погода, коли ми знаходимо цікаві будиночки, гарна природа, наприклад, в Карпатах.
Угу.
Можна піймати форель, самому її засмажити.
А, серйозно, настільки?
Ну,
Ого.
Угу.
Ні, я думав, ну поняв, ну сходив в магазин, скупився, там щось таке, а ви там прям і ловите, і форель, і...
настільки так. Ну, ви ж розумієте, коли ти розпалюєш на природі вогнище, це ж психотерапія, коли воно тріщить, коли ти дивишся на це вогнище. І тому, от, в принципі, ми за це дуже-дуже любимо Карпати, особливо осінні Карпати, тому що осінні Карпати – це як життєдайний крем на потріскану душу.
Угу. Боже, як гарно! Боже, як гарно!
Це як м'ятно-ромашковий чай, коли ти в стресі.
<laughs> Боже,
Так.
От ти приїжджаєш в Карпати, от ви були в осінніх Карпатах?
Макс, ну ти... От ніхто так не вміє. Я був, але все одно не так можу описати, як ти.
Ось.
<laughs>
І от, так, кетчуп.
Кетчуп.
Ну то вже як хто любить. Я, наприклад, буду без.
Давайте нагадаємо, що в нас мало вийти сьогодні.
Давайте нагадаємо, що у нас мало вийти. Ми сьогодні готували сніданок, який більше нагадує вечерю. І це фарширована картопля, якщо що, в мундирах. Інгредієнти взяли блокноти, записали. Вам треба картопля печена, вершкове масло, пармезан, мисливські ковбаски, мариновані огірки, маслини, консервована кукуруза, червона капуста, лимонний сік, зелена цибуля, кетчуп, майонез, сіль.
Ой.
Дайте біт, бо це вже схоже на пісню.
Я.
А вийшло отаке.
Вау!
Ну, а як їсти це?
У мене не так красиво.
Бо...
А я не знаю.
У мене тут творчий хаос на тарілці.
Може, руками?
Можна руками.
Може, й рукам. Ну, може.
Перед тим, як ми, власне, скуштуємо, іще один дуже крутий момент, який з останньої подорожі випуску з Дніпропетровщини.
Так.
Чи правда, що ви там знайшли пустелю? В Дніпропетровській області
О, це так, це так.
О,
пустелю? Прям пустелю-пустелю.
Випуск ще не вийшов, тому ти прям проспойлерив.
Угу.
От.
це ексклюзив.
Та-та-та.
Але дійсно там є місце з безкрайніми пісками, дивовижними дюнами. Ось, власне, оце вони, да, фотографії
Оце
Так.
з
Дніпропетровській області?
Це не Мальдіви, це Дніпропетровщина. Тому що хтось каже, що це типу там Мальдіви.
Дивіться, на сьогоднішній день треба дуже уточнювати.
Таке.
Особливо, наприклад, зараз ми б з тобою поїхали в ту пустелю, сказала, як їх випустили за кордон.
Я так і написала.
Ніяк, ніяк.
На Мальдіви.
Але треба бути обережними, кажуть, що ті піски радіоактивні, тому ми взяли з собою дозиметр, щоб перевірити, чи там
Ні, дійсно, я...
Ого.
дійсно фонить, чи не фонить. Але ми не скажемо, скільки вам
А відповідь буде в нашому випуску.
О, подивіться обов'язково.
дав прилад.
Треба взяти сюди цей дозиметр і поняти, чи фонить, чи не фонить.
Давайте швидесенько. Хас, як тобі сніданок? Фонить чи не фонить?
Ну, чесно кажучи, на сніданок то трохи для мене затяжко. На вечерю було б в самий раз. І картоплю трохи довше запікайте. Слухайте, дякуємо вам. Дякуємо за те, що розказали. Нам тепер залишається тільки поїхати в пошуках тих привидів. Правильно я розумію?
Я хочу, щоб ми з тобою зняли романтичну фотосесію вдвох в пісках
На романтичний.
Ні.
Дніпропетровщини.
Супер, я за. <laughs>
Головне, дозиметр візьміть з собою, щоб ви не фаніли, хлопці.
Сніданок зі смаком осінніх пригод разом із нами сьогодні готували харизматичні тревел-блогери Макс Узол і Оля Манько. Дякую за цікаві маршрути і лайфхаки.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо, хоч поїли.
Дякуємо вам. Нагодували нас.
Дякую.
Ага.